І повертаємося до православних пішоходів, які зі сходу і заходу сягнули столиці і забрали спокій усіх правоохоронців. Хресний хід, який ішов до столиці із заходу від Почаївської лаври, змінив свій маршрут. За 2 кілометри від Києва він звернув у бік Біличів, і це готова засвідчити Нелі Ковальська. Нелі, вітаю. Тож куди тепер рухається західна колона прихильників Московського патріархату і де вона проведе ніч?
Добрий вечір, Юлю. Ну, дійсно, досить несподівано західна колона хресної ходи змінила свій маршрут. Не дійшовши до Києва, вона вирушила у бік Ірпеня кілька хвилин тому. Вона скрилася ось за цим поворотом. А це сталося тому, що останні кілька годин були не ходінням, а стоянням на Житомирській трасі. Регулярно з'являлася інформація про мінування на маршруті колони. Ось як, власне, нам пояснили, чому звернули.
Ще є три запасні дороги.
Ага.
То ми не знаємо, куди вони виберуть іти.
Чому так сталося? Через вибухонебезпечні якісь предмети?
Да.
Чи? Ну і як я вже зазначала, останні 3 години були фактично не ходінням, а стоянням на трасі. Так сталося тому, що регулярно надходила інформація про мінування дороги, працювали вибухотехніки постійно, тобто півгодини колонна стояла, потім 10 хвилин колонна йшла. І так постійно відбувалося. Ще одна причина, через яку колонну звернули, про це не говорять правоохоронці, проте говорять у колоні, це те, що не доходячи Києва, розміщений блокпост правого сектору. Там зібралося близько кількох десятків, близько 5 десятків людей, які чекали хрестоходців із яйцями, із плакатами. І їхньою метою було, власне, не допустити хресну ходу у Київ. Ось як вони нам пояснили, чому там стояли.
Що вони туди пройдуть, зрозуміло, що вони готують якісь провокації, що ці провокації можуть бути дуже небезпечні.
Ну і нині колона рушила у бік міста Ірпінь ночувати. Православні віруючі за планом мали біля метро Академмістечко. Там є храм, який відомий як Чорнобильська капличка. За нашою інформацією, туди вони, власне, зараз і йдуть, але їхні плани постійно змінюються, тож де вони будуть ночувати наразі, невідомо, будемо слідкувати. Щодо того, що буде відбуватися завтра, Цій частині хресної ходи було запропоновано правоохоронцями Києвом рухатися автобусами. Вони ще не дали відповіді на те, чи згодні вони, чи ні. Нам у колоні казали, що вони категорично проти цього і будуть наполягати все-таки на тому, що вони хресна хода, тож мають іти і до Києво-Печерської лаври мають дійти пішки. Тож завтра дізнаємося, як будуть розгортатися події.
Дякую, це була Нелі Ковальська про західне крило прихильників Московського патріархату.